Вітаю! Чи потрібно вмикати правий покажчик повороту при в'їзді на перехрестя з круговим рухом? В інтернеті існує безліч матеріалів, автори яких стверджують, що цього робити не потрібно. Я з цим не погоджуюсь. Чому? Тому що в пункті дев'ять два б сказано, що відповідні покажчики повороту потрібно вмикати перед перестроюванням, поворотом і розворотом. В'їжджаючи на класичний круг, ми повертаємо праворуч? Звісно, ми здійснюємо маневр повороту праворуч. Ми змінюємо смугу руху? Звісно, ми не тільки змінюємо смугу руху, але й виїжджаємо на іншу дорогу, оскільки усі під'їзди до перехрестя з круговим рухом є другорядними дорогами по відношенню до круга. Таким чином, виїжджаючи з другорядної на головну дорогу, ми автоматично змінюємо і смугу руху. Тобто ніяких підстав не вмикати правий покажчик повороту немає. Те, що у нас немає альтернативи у здійсненні маневру, не звільняє нас від подачі попереджувального сигналу, тому що це не передбачено П Д Р. Невдовзі обіцяю підготувати більш ґрунтовний розгляд цієї теми, кому цікаво, слідкуйте.